Вітаю, шановні, як завжди, на зв'язку VaSh CaRs. Ми компанія, яка приганяє автомобілі Швейцарії та країни Європи. Друзі, ми знаходимося у місті Радивилів, як завжди, на нашій площадці. І сьогодні, сьогодні у продажу нас залітає SKODA Octavia а сім дві тисячі чотирнадцятого року. Ця автівка, автівка з чесним та лише перевіреним пробігом у двісті п'ятнадцять тисяч кілометрів. Під капотом встановлений один і шість дизельний агрегат з потужністю сімдесят сім кіловат або ж сто п'ять кінських сил. Не багато, не мало, але, але перевага у тому, що цей двигун є досить і досить надійним, а також досить мала витрата палива з цієї автівки, всього лише до п'яти літрів на сто кілометрів. На автоматичній коробці передач ді ес джі ді кю двісті, семиступенева, надійна, з якою у вас не виникне взагалі ніяких проблем. А також на передньому приводі ця краля, яка у досить-досить красивому кольорі ультрамарин, який досить важко знайти, але ми для вас знайшли таку автівку в такому збереженому стані та ще у такому красивому кольорі. Ну що ж, друзі, основну інформацію щодо цієї автівки я вам розказав, але зараз ми візуально будемо оглядати цей автомобіль, е, зі всіх сторін. А тут є що оглядати, бо автівка дійсно, дійсно красива автівка, яка поєднала собі і красу, і надійність. Оглядаємо, звісно ж, е, спочатку передню частину автомобіля. Звісно ж, ніяких пошкоджень немає, все ціле, все оригінальне, все збережено. Лінзована гарна оптика, по якій немає ні царапинок, ні подряпинок, ні тріщинок, ні запотівань. Присутні омивачі фар, присутні противотуманні фари, а також є передні парктроніки на цій автівці. А ми рухаємось до лобового скла. На лобовому склі також ні царапинки, ні подряпинки, ні скола. Присутні датчики дощу та світла. Автомобіль, до речі, тонований у круг, як ви вже собі замітили. Досить класно, ніхто не буде вам зазирати у салон. Показую він-код автомобіля, можете перевіряти на різноманітних сайтах та сервісах. Зараз такого є предостатньо. А ми опускаємось з вами нижче. Оглядаємо диски. Гарні, стильні сірі диски, які дійсно імпонують цій автівці. Стоїть літня гума Continental. Зараз скажу вам розмір. Автівка вже сертифікована та цілком і повністю готова до нового власника. По дверній карті ні царапинки, ні подряпинки, все в ідеалі, все в оригіналі. Повний електропакет, що передні, що задні склопідйомники, блокування дзеркал, електрорегулювання дзеркал заднього виду, підігрів дзеркал та автоскладання, звісно ж, є. Автоматичне світло присутнє, сидіння комфортні, м'які, комбіновані. Шкіра та алькантара. Також по сидінням нема взагалі ніяких дефектів, ні заломлень. Все, друзі, збережено. Всі сидіння у цьому автомобілі з підігрівом. Мультифункціональне кермо з круїзом контролем та з підключенням до телефону з голосовими командами, а також з підрульовими пелюстками. Хтось таке любить, хтось таке використовує. А зараз сідаємо та запускаємо цей розкішний автомобіль, який може стати вашим.
шістнадцятого розміру тапки на автомобілеві. Оглядаємо дзеркало заднього виду. Дзеркало що одне, що друге не має на собі ніяких дефектів. Є елемент, який буде сповіщати іншим водіям, куди ви рухаєтеся. Гарно, стильно є хромовані елементи, які гарно виблискують на сонці. Зверху автівки є, звісно ж, релінги, які візуально збільшують цю автівку. І ось так ми поступово з вами перейшли до задньої частини автомобіля, по якій також немає ніяких дефектів. Все чисте, все гарне, все збережене. Стопи у відмінному стані, просто таке, як з заводу. Без дефектів. Всі шильдики на місцях, що Octavia, що Шкода. Присутні задні парктроніки задля вашої безпеки, аби, не дай Бог, не в'їхали у якусь перешкоду або ж у якусь автівку. Оглядаємо також праву сторону автомобіля. Ні корозії, ні пошкоджень ніяких немає. Все, повторюсь, оригінальне, все збережене, все для вас. А зараз ми будемо оглядати візуально салон цього автомобіля, який у майбутньому може стати вашим. Нагадую, ми можемо доставити авто в будь-яку точку України. Самі розуміємо, зараз така в країні ситуація, що не кожен може вільно рухатись по країні, але ми можемо для вас привезти це авто у будь-яке містечко, у будь-яке селище, під дім або ж під квартиру. Ну що ж, а ми з вами залітаємо у салон цього класнющого універсала. Ми за кермом, зверніть увагу ще раз на кермо. Пошкоджень ніяких немає, кнопки не затерті. А зараз запускаємо автівку. Автівка взагалі запускається без будь-яких проблем. Показую приладову панель. Ось так виглядає приладова панель. Ніяких помилок немає, все працює справно, обороти не падають. Можете фіксувати пробіг. Пробіг становить двісті п'ятнадцять тисяч триста шістдесят вісім кілометрів. Чесний лише перевірений пробіг цього автомобіля. Також пройдемося по функціоналу приладової панелі. Багато що сюди можна виводити, інформацію по автівці, підключення до телефона, звук, навігація, бортовий комп'ютер та знову інформація щодо автівки. А ми рухаємось з вами далі, рухаємось до мультимедіа. Ось так виглядає мультимедіа. Звісно ж, є навігація, вона відпрацює на всі сто відсотків. Оглянемо ще які функції є. Навігація, само собою, телефон, радіо, носії, зображення, звук, налаштування та інформація по автівці. А ми опускаємось з вами нижче, оглядаємо двохзонний клімат-контроль, за допомогою якого ви не змерзнете зимою та не зіпрієте літом у цьому автомобілі. Також ось тут є під клімат-контролем вихід ю ес бі та АУКС.
Що ж там по кнопочках? По кнопочках є блокування дверок, є вибір режиму їзди та електропривід багажника. Так, показую вам, які є режими їзди. Є простий, є спортивний, є еко, з допомогою якого ви зекономите паливо на цій автівці, та індивідуальний режим їзди. У нас так виглядає рычаг коробки передач, також ніяких затертостей немає. Все файно. Два підстаканники, присутні навіть три, є розетка на дванадцять вольт, ручник є механічним. Також присутній підлокітник. Підлокітник перетворюється у нішу, яку щось та й можна покласти. А ми рухаємось з вами доверху. Оглядаємо дзеркальце заднього виду, яке з автозатемненням. Досить класна, корисна функція. Також є світло, все вмикається, все вимикається, все працює. Козирок простий, стандартний, з дзеркальцем. А також ось тут є ніша, в яку можна класти очки, щоб сонце вам в очі не світило. Показав вам зараз тут все. Оглядаємо, що ось так цілком повністю панельку, що немає ніяких дефектів, що все дійсно збережене. А зараз ми з вами, друзі, рухаємось до другого ряду сидінь. Оглядати, яка ситуація там. Другий ряд сидінь також радує своєю збережності. Ні подряпинок, ні царапинок, ні будь-яких інших дефектів немає. На другому ряді є підлокітник, і він є функціональний, він є з двома підстаканниками. Показую також вам картину, яка буде перед вашими очима за кермом цього розкішного автомобіля. Як я говорив, є підігрів другого ряду сидінь. А ми рухаємось далі, довго тут не затримуємось, рухаємось у багажник. А багажник з електроприводом. Відчиняється досить великий багажник у цієї автівки. Шторка на місці там, де і має бути. Також за потреби можна скласти другий ряд сидінь і можна його скласти за допомогою ось цих ричажків. Досить класна штука, досить добре, що вони тут є. Ну що ж, зачиняємо багажник. Зачиняється він також з кнопки і зачиняється без проблем. Рухаємось далі. По правій стороні дверка в хорошому стані, сидіння також в хорошому стані. Дверка переднього пасажира без дефектів, сидіння також без дефектів. З цієї сторони по панельці проведу, покажу, що все гарне. А зараз, друзі, ми з вами оглянемо підкапотний простір цього автомобіля. Подивимося, як працює двигун, оглянемо, що там і як там.
А тут, шановні, все пречудово. Все чисте, все гарне, все доглянуте, потьоків мастила немає. Двигун не вистрибує, двигун працює справно, тихо, так і має працювати. Всі гвинтики на місцях, там, де і мають бути. По шумці, по шумці також все у шикарному стані, ніяких порвань, подряпин немає. Все збережене, шановні, все оригінальне.